Всім привіт! І це відео про нашу війну з Поїздичем, ну або яке в нього нове ім'я А150. Коротше, що я вам можу про це сказати? Зараз у нас фронт трохи завмер, да. Він завмер. Але є ще одна новина. Там приєднався новий учасник, якого ми дуже швидко нейтралізували. Ну як, його самого ні, але його основний канал да. І ось так. Ну, а тепер давайте вже розпочнемо. Так, це зараз дуже важливо, що як виглядає фронт. І ось зараз ви його тут бачите. І в принципі, коли приєднався там Атомщик, ми цього, звісно ж, не очікували. І того наші війська відступили за неожиданності, бо були декілька перекинуті. І потім став фронт виглядати ось так, як зараз. І я не знав, в принципі, що можна сказати. Але також є хороші новини. Зараз я вам покажу, що сталося з тим самим атомщиком. Як ви бачите, ми, ну як, коротше, ми захватили його столицю і йому, коротше, захватили його столицю, зато він потеряв свій основний канал, і за того він тепер перейшов на інший, і тепер у нього він набагато менше, у нього 20 підписників. І він до сих пір в цій війні, хоча він розуміє, що у нього мало шансів виграти нас і залишити свій хоча б цей канал. Я не знаю, що зараз в голові А150, ну або як ми привикли його називати, Поїздича. То що бо <clears throat> йому вже предлагали мир, але якщо він зараз предложить нам мир, ми просто це не согласимо. І так же само буде, якщо ми будемо йому предлагати мир, хоча такого і не буде навіть. <clears throat> Тож, це все. Я не знав, що ще можна про нього сказати. Він Бо ну, якогось такого нового не вийшло, він нас знову обсирає без доказів, так само, як і його друг, тож я не знаю. Ну, а ще, що там в коментарях бо був хаос поїздичу, ну або А150, 8 років. Все. А це кінець відео, воно вийшло таке коротке, бо я не знав, про що робити. Всім пока.